Вітаю, найкращі! Мене звати пані Тетяна, я вчителька української мови та літератури. Я зараз трішки в горах, тут класно, але з вами ще краще. Тому дозвольте долучитися до вас і трішечки розповісти, що ж ми будемо робити з вами протягом навчального року. Ну що ж, моя мета – навчити вас не боятися ком. Хай вони нас краще бояться, правда? І також показати вам, що вірш можна вивчати не тільки лише для оцінки, але й для душі, для того, щоб вам було цікаво, гарно і комфортно. І все ж таки, щоб ви зрозуміли або більш занурилися і відчули те, що українська мова може надихнути, здивувати, просто розвеселити одним словом. Ну що ж, давайте спробуємо, подивимося, що ми будемо робити на наших уроках. Поїхали! Ми будемо дуже багато на українській літературі. От до вашої уваги лицарські пригоди, які ми будемо відвідувати з вами. Ну що, готові стати мовними ревізорами? На наших уроках ми разом перевірятимемо анонс на телебаченні, шукатимемо і виправлятимемо мовні помилки, щоб жодна ляпка не пройшла непоміченою. Також поринемо у світ реклами, де відшукаємо приховані орфографічні помилки. І ще не все, вивчатимемо наголоси зовсім по-новому, за допомогою репу, щоб слова звучали чітко, драйвово, весело і пізнавально. Також після мовного ревізора ми спробуємо побути детективами. Доволі цікавий жанр. Зануримося, вивчимо, поміркуємо. Спробуємо прокачати свою дедукцію, тобто мислити нестандартно. Дивіться, ось до вашої уваги така загадка. Біл заховав скарби, але коли захотів їх забрати, то не міг знайти. І тут ми починаємо міркувати, чому саме, як, скільки років було Білу, о котрій годині він їх міг заховати. Все це дуже-дуже важливо для детектива, будь-яка дрібниця. І коли ми круто подумаємо, ми матимемо відповідь. Дивимося, що Біл закопав скарби, коли йому було 8 років. Він написав записку, в якій говорилося про те, скільки кроків він повинен пройти, щоб знайти скарб. Проте він виріс, і його кроки стали більшими, тому він і не зміг знайти скарб. А щоб не нудьгувати під час вивчення частин мови, є бажаючі, пограємо в хрестики-нулики. Таким чином, ми з вами повторимо частини мови і прокачаємо свої вміння в даній грі. Ну і всім вам відомий мовний крокодил. Гру крокодил, я думаю, знають всі, але ми можемо її з вами адаптувати під повторення і принесе нам масу задоволення, принесе нам гарний настрій, і ми будемо максимально задоволені вивченням даних тем. Якщо вам подобається гра «Правда або дія», то гайда зі мною. Також ми її з вами адаптуємо під вивчення тем, щоб вам було максимально цікаво.
Розкажемо правду про відмінки української мови. А можливо, виконаємо дію і провідміняємо словосполучення. Ну що ж, найкраще, побачимося на уроці української мови та літератури, де з комами ми потоваришуємо, вірші ми приручимо і не будемо абсолютно нудьгувати під час вивчення нових слів. Тому до зустрічі!